Щодня ми дякуємо усім захисникам і захисницям за їхню відвагу і захист України. А вони, в свою чергу, ще якось не втрачають почуття гумору на передовій і залюбки викладають своє відео в Тіктоці та Інстаграмі. Отже, що там за трофейні півонії передають із фронту і про стосунки зятя із тещею розповість Тетяна Бродська.
Щодня їхня сила і мужність вражає, а в перервах між боями вони ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. А чим іще можна займатися військовим в перервах між важкими боями й обстрілами, як не лоскотати їжачка? Увага на екран!
Коротше, в інтернеті сказали, якщо йожика лоскотати, то він буде посміхатися і розкрутиться. Щось не діє, вже півчаса лоскочим, він щось не показує признаків задоволення. Но нам весело.
Коли твоє відео набрало аж 6 переглядів, ти вже не просто військовий, ти зірка Тіктоку.
Понеділок і вівторок я їду в Жмеринку по ділам по Тіктоку. А середа і четвер я вже їду в Київ по Тіктоку.
Справжні трофейні півонії від наших захисників прямісінько із передової. Про який ще подарунок можна мріяти?
Піони, на секундочку, їдуть під Часового Яру, тобто бойові піони. Це романтика.
Коли командир з самого ранку роздає задачі, а ти, може, щось і зрозумів із того, але це не точно.
25, $10, 10, 10, 10, 5, 5, 5, 10, 10, 10, 12, 12, 12, 12, 12, 15, 15, something, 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 your turn here, 20, 20, 22, 22, 20, 22, 5, 25, 7, 20, 30, 35.
Посилку від рідних отримав? Отримав. Смачно було? Смачно, звісно. А банки хто назад передаватиме?
Банки назад попривозь.
Банок нема.
Як нема?
Трохи пропали.
Пропали, значить, даси мені гроші, я нових покупляю, поняв чи ні?
У меня нема.
А то трохи у відрах у поморіх буду тобі борщі пересилати.
Одвічна драма стосунки зятя із тещею. Як виявилось, військових це також не обходить стороною.
Діма, ти не скажеш, де моя мама?
Я з нею посварився, вона осталася на городі.
Я її щось на городі не бачила.
А ти копала?
Дієва порада від військових або що робити чоловіку, аби не бачити свою жінку сумною.
Якщо жінка виглядає сумно, скажи їй: ти виглядала би краще, якби посміхалася б частіше.
Ти ніколи не побачиш її більше сумною, бо це будуть останні слова в твоєму житті.
Собака ображака або коли твій чотирилапий друг на нулі так нагадує тобі кохану дружину.
Що таке? Що за нерви? Барнюх, ти як моя жінка. Барнюх. Істеричка. Барні. Барні.
І наостанок, коли ти потрапив до лав ЗСУ і став багатодітним татом.
Якщо не вистачає тобі турботи, подаруй для початку турботу іншим.
На цьому все. Слава Україні!